Там є такі прильоти, де метра три в глибину і десять в діаметрі. Там вон видно, ще головка валяється, ми не підбирали.
І коктейлі приготували, і все. Ми ж не розуміли, хто до нас прийде. Чи це буде просто прилітати, чи це буде техніка, чи це буде велика кількість, невелика.
Ось так хвіст торчав з землі. Тобто тут у нас пісок, тому вона не здетонувала.
Всі були заточені під те, щоб щось робити, якось допомагати селу і оборонятись, наскільки це можливо. Але автомати до нас не, не дійшли, брали якісь гвинтівки, стояли на постах ночами. Більше двохсот чоловік було. Було близько сімнадцяти постів.
двадцять сьомого двадцять восьмого, якщо я не помиляюся, вже йшов активний бій у нас на напрямку Житомирської траси. Там ішла колона дуже велика російської техніки, і наші військові з ними справлялися. Колону там розбили.
Только что расхерачили.
Але дуже багато окупантів залишилося за територіями навколо нашого села, які нас потім уже взяли в кільце.
Вони зрозуміли, що їм буде край за пару днів, і вони пішли по селам, змінили свою тактику. Тут їх були тисячі.
Треба було перевірити, крайній пост тут був. Хлопці не відповідали на рацію. Побачив, що дивно, побачив трасери. Наклонився, потім почув звук, прилетіло в руку. Потім я випригнув з машини, почав відстрілюватися, була в мене мисливська своя зброя. Ну, потім зрозумів, що вони по вогню мене бачать, я їх не бачу. І метрів десять, мабуть, я відбіжав, і перша прилетіла, я так розумію, лопатку вийшла біля шиї, друга зайшла в шию, через шию зайшла в голову і не вийшла. Це три. І три. Е, касательно по черепу, зняв волосяний покрив, мене переворачували, світили, зняли ніж, телефон, гаманець забрали. Тобто шість часов я лежав без свідомості.
Вони як прийшли сюди, оружие, телефони, деньги. Кажу, нема, ну йдіть свині беріть, якщо вам треба їсти, вперед. А вони, типу, у вас є що їсти, що кушать? Кажу, вам чи нам? <laughs> Нам, кажу, є що кушать. Ну, вони, правда, походили, барана тільки забрали одного і все.
Під прицілами вивели з автомобіля мого чоловіка, свекра, руки підняли, повивертали всі кармани, поставили на коліна до поясу, роздягнули, подивилися, чи немає ніяких татуїровок, повідбирали цінні речі, попробивали колеса в автомобілі. Дякувати Богу, вони їх відпустили.
Сережа сказав, що ні, в мирних вони стріляти не будуть, я не вірю, я ну, не нападаю, безоружний, чого мене типу, вбивати.
От коли вже вони підійшли, домовленість була між теробороною, що ми ховаємо всю зброю, ми волонтерствуємо.
До моїх батьків заходили до свекрів солдати. Чому? Тому що вони шукали ці хлопці, вони знали, що вони в теробороні. Інформація якась у їх була, і вони приходили ціленаправленно, їх шукали. Є, є лазейки, куди можна вийти.
Я ходив як бомжик, у мене там борода така була, у мене все грязне було. Машини вже, навіть які були, вже не виїжджали, максимум це велосипед. Вони казали так, вдень всі ворота повинні бути відчинені, тобто ми повинні зайти, якщо нам щось треба, ми там сказали, взяли, забрали. І плюс на всіх повинна біла тряпка, там, де хто живе. Ну, я таку хитрість теж робив, сусідські дома всі теж позав'язував. Ну, думаю, ну зайдеш, шукай, ну немає, ну пішов десь.
Найстрашніше обстріли нічні. В дві години, в три години, в чотири ранку. Бувало у нас таке, що у нас протишя, якщо було цих десять-п'ятнадцять хвилин за добу, ми вже думали, що щось тут не так.
Ще режим тиші ми всім доводили, що десь після п'ятої, шостої дзвонити не можна було. Можна було писати смс, але бабцям і дідусям вони не пишуть смс. Ми їм казали, що взагалі ви виключайте телефони і десь о восьмій тільки включайте. Ну, вони вичисляли по АЛО. Тобто, якщо тільки йде з'єднання, це для них вже, значить, коригувальник. І могло прилетіти в цей будинок.
Коли ми виїжджали, я собак засунув в машину. І вже на виїзді Сергій тут був, я йому ключі віддав, кажу, у мене сонячна станція, світла нема, так що, щоб телефони підзаряджати, тримай.
Він туди на велосипеді їздив, а в той день наче почувствував, що не взяв велосипед, а взяв Дениса.
Цей Дениска, от, ну, сім'я не, не дуже така, їх там брати випивають. І от він саме толковий був в сім'ї, і Сережа це замітив, підтримував його, він йому допомагав.
Підійшов до берези, тут лежала моя тачка садова. Я побачив дві, два кровавих п'ятна. Місце, на якому не росте трава, це було одне. Зараз на другому тут уже прикидали трохи бур'яном, але друге місце було тут.
Розстріли були насильницькі, тобто зразу видно були вистріли і ниже пояса, ноги, руки, а потім уже
Ну, ноги, руки, пузо прострелено було, ну не на вигляд, тобто здалеку, а потім вони їх вже дострелили. Ну так жалко, що страшне, як суки, щоб вони здохли всі тут.
через нас виїхали і багато людей з Ворзеля, і Ірпіня, і Гостомеля. Потім пішли Димер, Синяки, Демидів. Тобто вони якось вертались сюди на Миколаївку. Миколаївка їх ловила в лісах, відправляла на Колонщину.
Зелених коридорів як такових їх не було. Люди виїжджали через ліса, через поля, їх просто ціленаправленно розстрілювали.
Тут у нас дуже багато колон виходило на протязі там окупації. Якщо я скажу, що десятки тисяч машин, то я не помилюсь.
Ми виїхали з Бучі, одинадцять чоловік. Це наша сім'я, п'ятеро, батьки двоє і сім'я сестри четверо. Мама перша, Лена друга, а я поїхав третім. Решта вже їхали за нами. Ми виїхали з села між Гавронщиною і Вишеградом. Почався обстріл.
Почалися вистріли, а потім були вибухи.
Ярка вспишка і сильний шум, ну, взрив. І я відчуваю такий дикий біль внутрі, в голові. Вже коли двері відкрив, бачу Макара, бачу дівчат, живі. Макар підіймає очі на мене, глянув, і у нього такий, ну, шок, стрес, він в сльози, в крик зразу. Кістки, які поламалися, вони попробивали знутрі е, м'які тканини. І слух трохи порушили. Тобто це вухо зовсім не чує, бо там барабанна перетинка лопнула.
Тут останавливається машина мами, що мені робити, мої діти там, Сережині тут, і, і я була від теж, теж в шокі, я говорю, що, що робимо, що робимо? Сережа каже, ну їдь. Коли я перегнала, буквально там ще пару метрів, і от мою машину повністю розстріляли. Ми вийшли, а оказалось, що Юля ранена, їй попали в легені куля. От, і її мама була ранена в ногу. Коли ми всі виходили, оказалося, що Андрій, Ірин чоловік, він теж був ранений в ногу.
Ну, які за, позаду сиділи в машині.
Позаду він в мене сидів. Ми всі лягли за машинами, діти кричали, тому що Руслан маленький, два роки, його постійно головою в траву.
Ну, йому ж не поясниш, що це відбувається.
Е, да. Ззаді під'їхала машина, там хлопчику двадцять років, по-моєму, йому прям куля в голову і розірвала голову йому. Ну, ми, в принципі, ми всі лежали, ми всі думали, що нас просто зараз розстріляють.
Але коли вони під'їхали, вони сказали вистроїться в чергу на дорогу. І одне єдине, що вони це питали, де біла машина?
Вони потім розказували, вже коли нас всіх зібрали, поранених живих, що до них надійшла інформація, що якась машина біла в нашій колоні перевозить зброю. Ні, перша інформація була, що, що ми, що, да, з білої машини почали обстріл в сторону російських солдат.
Вони почали стріляти.
От, тому вони нам відповіли. Ага, це моя машина була. Повна зброя дітей, мене, там, сестри.
У нас в кожному кабінеті, на жаль, була ситуація така, що в кожному кабінеті у нас були поранені. Ми оперували під фонариками з телефона.
Мене викликали на пораненого. В минулому колись я працював лікарем. Тут також були випадково залишились е, два хірурги.
Там була черепно-мозгова травма, роздроблене тазобедрене, там була ампутація ока, травматична ампутація кінцівки пальців. Я бачу по ситуації, що я сама тут не, не справлюсь.
Люди були і в комі були. Були люди, які приходили своїми ногами. Всі були в стані емоційному такому. Корвалоли, все, все, чим можна було заспокоїти, вони розійшлися в перші дві доби.
Вони настільки контужені були, що вони не розуміли, де вони знаходяться. Вони питалися до, до, дізнатися, що відбулося, яке поранення там, що, в якій ситуації. Просто очима дивилися, вони не чули нас, не бачили.
Була така жіночка, вона була сама не поранена, в неї було двоє діток, дочка тринадцятирічна, вона привезла поранених, вона просто сиділа і мовчала. Мовчала і плакала. Коли до неї достукались, вона сказала, що вона вчора ввечері поховала сина, який сидів за кермом, бо їх машину розстріляли. Тоді вже стало зрозуміло, ми її оглянули, що в неї травм немає, що в неї проблема не фізична, да, а психологічна.
Це будинок, в якому держали багато полонених наших.
Я питалась їм об'яснити, ну я просто трошки спутала. Я спутала Макарів, бо я знаю, що ми їхали через Макарів, там в Макарі є госпіталь. І мені щось сказали, що цей госпіталь це в цьому сусідньому селі, в Колонщині.
Колонщині.
І я їм розказувала, що там є госпіталь, що там нам допомогу.
Їй е, сказали, вивозь поранених, забрали двох дітей, сказали, вони будуть тут, останньою машиною забереш дітей. І оце вона до нас туди привозила.
По одному пораненому вона нам вивозила людей з одинадцятої десь години дня і до п'ятої вечора.
Мужчина був з тероборони, то він казав, що підтримував мене, казав, що там не нервуй, що все добре, представ, що ти на роботі.
Схлипує, дітей забрали, там багато поранених, нас розстріляли, колону там. Так от, я опять же її там за руки, давай, Лена, кажи, що сказали? Сказала, вивозь поранених. Я кажу, я б сів за кермо, але я розумію, що мене розстріляють. Тобто це треба робити тобі. Ми тебе тут чекаємо, тут є лікарі, тут є допомога, давай вперед.
Відважна жінка, і ми вже тримали її як тільки могли, тому що кожен, кожен виїзд. Сюди вона приїжджає більш-менш нормально, тільки їй їхати обратно, повертатися назад. Її починає трусити і все, і це вже починається паніка. Заспокійливі, корвалол, валідол, валер'янка. Вона каже, мені за руль сідать, каже, в мене ноги так танцюють, але все рівно вона їхала, вона молодчинка.
Ну і в нас було як? Коли я під'їжджала до росіян, я мала заздалегідь почати сигналити і чекати, якщо хтось із них вийде і почне махати мені руками, значить я можу їхати далі. Назад було те ж саме, я мала зарані почати сигналити, і він мав мені зарані помахати, і тільки тоді я могла їхати. І от коли я маму завезла і я повернулася, вони почали мене допрашувати. Вони почали казати, що де там стоять техніка, яка техніка, що ти бачила, скільки там оружия, хто вооружен, хто не вооружен. Я їм пояснила, що там нікого немає, що там просто звичайні люди, вони ж такі люди, як і ми, звичайні, вони зараз допомагають нам. Ну, вони мені не вірили, казали, що я брешу.
У неї під обстріл попав чоловік, він був контужений, в неї під обстріл попав син, свекор лишився цілий, свекруха дуже сильно пошкоджена була там. Ми нарахували в їй шість кульових поранень. В кожній кінцівці в людини була куля. Ми дістати її фізично просто не могли, тому що це потрібна операційна зона. Але одна куля, яка не втрапила в печінку, і вона просто заплуталася у дужці з бюстгальтером. Це буквально врятувало людину. Якби вона втрапила в печінку, то це була б смертельна куля.
Я вивезла потім ще ранених, потім останні, хто був ранений, залишалися діти і так, дорослі. Ну, в дітей загалом там, да, було вісім дітей. Я сказала, що всі повинні сісти. Ми, вони сідали друг на друга. Тому що я боялася, що ми, я можу в следующий раз не розрішити. Да? Бо багато раз туди-сюди їздиш, туди-сюди їздиш, ну, а вдруг вони передумають.
Вона вивезла, виходить, дуже багато поранених, чотирнадцять чоловік сама автомобілем, так? А вже ті, які залишилися, там люди, які були, ну, нормальні, як то кажуть. Все в порядку, цивільні люди, які теж з ними виїжджали колоною, вже останній раз її випустили разом з цими автомобілями.
Приходить Денис, хірург, і каже, ну так, плюс-мінус, каже, ми вже всіх там подивились. Вроді, Лена сказала, поранених більш не буде. Три поранених, яким я даю максимум шість годин. Тобто і все, їх не буде. А це було вже п'ятнадцять тридцять, шістнадцять нуль нуль, десь так. І ми колони вже після обіду не випускали, тому що рано темніло і це було небезпечно.
І от ми всіх цих поранених в автобус, і я поїхав. За кермом сам, ніхто більше з наших, тільки ця колона. Ми вирішили нікого не наражати більш на небезпеку.
Ті, хто до нас доїхав живими, всі, ще всі вижили.
тридцять, а то й більше людей. Із них, мабуть, половина тяжких.
Наші люди, які проживають тут в Колонщині, наші військові, виставили в Фейсбуці відео. Ми на території нашої селищної ради, ми казали, що ми з розвідкою перші зайдемо сюди. Ми тут.
Теробороні просто треба медалі надати всім героїв. Вони тут працювали супер, молодці, вони всім забезпечували і всім допомагали людям, чим могли. Вони організовували колони. Людей, які самі приїздили, вони в школі збирали, поїли, кормили їх.
Я не знаю, як би ці орки, вони, мабуть, віками в цьому дерьмі сиділи. Українці, їдеш Макарів, тут розбито було, тут уже все по мішочкам, уже щось латають, щось люди роблять. Тобто, ну, працьовиті. Ми свої Дубаї відбудуємо, дай Бог тільки вигнати цих орків. Все буде класно, все буде Україна.